Шановні друзі, добрий день! 11 років тому, у жовтні 2012-го, Музей пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні відкрив свої двері першим відвідувачам. Перші 11 років – надзвичайно важливий період для кожної людини, та й для музею. У фільмі славнозвісного французького режисера Жана Люка Годара «Банда аутсайдерів» його герої пробігають Лувром, витративши на це щонайменше 9 хвилин. Натомість оглядове поверхове знайомство з експозицією нашого музею займе вас не менше 1,5-2 годин. Завдяки невтомній праці наукових працівників, меценатів, щедрій допомозі волонтерів, відвідувачів, музей протягом цього десятиріччя сформував одну з найбільших колекцій в нашій країні, яка дозволяє розповісти про історію євреїв України від 18 століття до сьогодні. Тож, вже цієї неділі, 29 жовтня, ми раді запросити всіх на день народження нашого музею. Цього дня абсолютно кожен зможе безкоштовно та в буквальному сенсі персонально доторкнутися до єврейської культурної спадщини в експозиції нашого музею. О 12 та о 14 годині заплановані дві екскурсії, які будуть проводити наші наукові співробітники. Вірю, що серед вас є ті, хто вже відвідували музей, але повірте, цього разу екскурсії будуть незвичними і гарантую вам, що багато з вас зможе дізнатися дуже багато нового для себе.
Хвилинку, це ще не все. Фінал іще попереду.
Яке ж свято може бути без подарунків? Тож, конкурс. Спеціально до цього дня музей виставить в постійній експозиції 11 унікальних артефактів, які до цього моменту не демонструвалися публіці. Умовою перемоги в конкурсі є: потрібно знайти ці експонати в експозиції, сфотографувати їх, викласти в своїх соціальних мережах, а саме Facebook або Instagram, не забувши тегнути сторінки нашого музею. До речі, посилання на сторінки музею в Instagram і Facebook ви можете побачити просто зараз. Переможцем конкурсу стане та людина, яка першою знайде всі 11 експонатів та зробить відповідні фотографії, а також ця людина обов'язково повинна бути підписана на наші сторінки в соціальних мережах. Зроблю невеличку підказку. Експонати потрібно буде шукати за етикетками, які відрізняються від більшості інших етикеток. Тож, чекаємо всіх 29 жовтня вже цієї неділі на дні народження Музею пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні. До зустрічі!